Ми зараз знаходимося в фоє п'ятого гуртожитку, в якому проживають студенти нашого інституту. Зліва у нас місце вахтера. У вахтера знаходяться два вогнегасники, ще один на стіні. Також стоїть автомат для питної води. Далі ми переміщаємось в кімнату для навчань, де студенти можуть виконувати свої домашні завдання. Тут є доступ до інтернету, виведений мережевий кабель. А так виглядає кімната відпочинку. Це у нас кухня. Є гаряча вода, стоїть бойлер, також пральні та сушильні машинки, плитки для готування їжі. Це кімнати, в яких живуть студенти. Тут також в кожен такий блок виведений інтернет-кабель та є доступ до мережі. А це укриття. Воно знаходиться в підвальному приміщенні гуртожитку. Тут є освітлення та є Wi-Fi. Поруч з гуртожитком є футбольний майданчик. Тут студенти грають в футбол, також тут є тренажери, на яких вони можуть займатися.